Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі motoreplika крапка com з одноіменним сайтом, фейсбуком та інстаграмом motoreplika крапка com. Якась тавтологія опинилася. Хочу нагадати, що всі новинки набагато частіше з'являються на нашому інстаграм-каналі з одноіменним сайтом. Сьогодні нашою темою буде спілкування про карбюратори. Ми е, дійшли, наша майстерність підтягнула до того, щоб ми почали реставрувати карбюратори. Ми це відео поділимо на три частини. Сьогоднішня частина буде називатися вступом. Ми подивимося взагалі, що робити з цими карбюраторами, познайомимося з ними. Друга частина, ми поговоримо про імпортні карбюратори, такі як Bing, Greatzin, Amal і таке інше. Подивимося, як цей карбюратор працює на моторі чи зет Стандарт тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Обов'язково його запустимо і розповімо, які ми проводили з ним маніпуляції. І друга частина, друга частина відео розмови про карбюратори буде стосуватися карбюраторів К тридцять сім. Я вважаю, що це дуже актуальна тема, особливо для е, тих, хто цінує, е, перш за все, оригінальність на своїх мотоциклах, тобто для всіх користувачів мотоциклів М сімдесят два та К сімсот п'ятдесят, а також К сімсот п'ятдесят М, М В сімсот п'ятдесят, на яких встановлені карбюратори К тридцять шість, але через роки вони вже вироботилися і не можуть працювати так, як потрібно. Розглянемо обов'язково аналоги китайських карбюраторів К тридцять сім. Колись у нас давно був огляд на ці карбюратори. І вже в третій частині, третю частину, третє відео ми зробимо про карбюратори К двадцять вісім і їх е- аналоги. Там багато букв, для багатьох мотоциклів вони використовувалися, і так сталося, що в нас є і триста п'ятдесятий ІЖ. Давай подивимося на нього, да? Отут краще натискати оцю круглячок. І триста п'ятдесятий ІЖ, і ось B M W, Р двадцять, і сорок дев'ятий ІЖ, але сорок дев'ятий ІЖ він вже отримав карбюратор К шістдесят вісім, а ось двигун від Тули та Тули двісті, Т двісті і Т двісті М. Ви бачите, обидва двигуна стоять без карбюраторів, і їх обов'язковим чином треба буде реставрувати. Ну, хочу сказати наперед, що реставрація карбюратора К двадцять вісім – це найбільша проблема для мене, тому що дуже багато потрібно було зробити оснастки, дуже багато токарних, фрезерних робот на цьому ми використовували. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до імпортних карбюраторів. Давай подивимося на цей двигун. У мене сьогодні оператор син.
Дуже приємно, дуже дякую тобі. Це в нас двигун Ч З Стандарт. Він тридцять шостого року, ми його повністю відновили. Він в оригіналі, об'єм сто сімдесят п'ять кубічних сантиметрів. Бачите, яка кришка магнето закриває, високовольтний дріт, дріт низької напруги. В ньому встановлений карбюратор Greatzin. Ну, через те, що він наполірований, ну, повірте на слово, це карбюратор Greatzin. Він має бронзовий ковпачок на поплавковій камері. Але ось кришка карбюратора написана, що Made in Czechoslovakia. Дуже цікаво. Іков. Напевно, що це вже кришечка більш, від більш сучасного карбюратора. Але тут ми все зробили і давай покажемо. Потримай, я зараз викручу. Що ми зробили з цим карбюратором? Звісно, що ми його повністю розібрали, вимили. І найголовніше, що ми відновили заслонку. Заслонка, вона абсолютно нова, нашого виробництва. Кріплення для голки, троса і так далі і тому подібне. Це ми все відновили. І ось зазирнемо внутрь самого карбюратора. Ми розточили е, внутрішній колодязь карбюратора таким чином, що можна використовувати нову заслонку, і ми позбавилися люфта. Після цього ми його відрегулювали. Відрегулювали по стандартним книгам радянських мотоциклів, і, о чудо, він в нас запрацював. Відкладемо трошки імпортні карбюратори і перейдемо до книги. Книга «Мотоцикли Урал Днепр», в якій описано повністю регулювання та ремонт карбюраторів. Вона дуже схожа, всі карбюратори між собою дуже схожі, деякі відрізняються один від одного шляхом регулювання е, паливної суміші, але взагалі регулювання воно дуже схоже. Є ця книга в мене в електронному вигляді, всі, всі, хто хочуть, можете нам написати. Я можу скинути е, цю книгу в електронному вигляді на пошту за донат на З С У. Суму донату ви самі вже обираєте. Отже, у нас тут навіть є така інформація, скільки має важити поплавок. Це дуже гарно. І тут в книзі написано, що коли карбюратор не в змозі тримати холостий ход, його треба ремонтувати. Що о, мається на увазі? Мається на увазі ремонт колодязя шляхом його втулення та виготовлення або шліфовка Хотів швидко сказати і забув. Заслонки топлива паливної. Тобто ми це і зробили на прикладі карбюратора К тридцять сім, але це буде трошки згодом. Також виготовили спеціальний перехідник для того, щоб слідкувати за рівнем палива. І його можна буде регулювати шляхом е- додавання ваги до поплавка чи навпаки прибиранням ваги. Я ж сказав, що в книзі є е- маса поплавка вказана, від якої треба плясати. Далі ми один карбюратор розрізали для того, щоб подивитися, які де канали та жикльори приміняються в ньому, де вони проходять. Так, повернемося до нашої теми. Це вже карбюратор Bing. Бачимо. Bing, Нюрнберг. Це карбюратор від B M W R двадцять. Він в чудовому стані. Ми виготовили е, нижню пробку, ми виготовили згон, ми виготовили прокладки, зробили перехідники. І ви бачите, ось люфт е, в колодці та заслонці, він дорівнює нуль, е, здається, п'ятнадцять десяток. Ми міряли внутрішньоміром, тобто цей карбюратор не потрібно було втулити. Це дуже гарний показник, особливо те, що карбюраторів запчастин до них нема. І не кожен карбюратор буде в можливість розточити, тому що через тонку стінку є багато шансів його надломати. Далі перейдемо до іншого карбюратора. Це в нас також карбюратор Greatzin. Це від нашого Д К В, який збирається. Д К В двохсоткубовий, тому карбюратор дуже маленький. Він бронзовий, в дуже гарному стані. До речі, поплавкова камера тут зворотньої дії, тобто голка поплавка, вона знизу, не зверху, як ми всі звикли, а навпаки знизу. І в цьому карбюраторі ми виготовили нову заслонку. Через те, що він бронзовий, через те, що він бронзовий, цей карбюратор, в нього е, запас є, і е, все дійшло до того, що вироботилася сама заслонка. Я зараз її вам покажу, стареньку заслонку. Вона зроблена з цама. Тобто вона була більш м'яка, ніж сам карбюратор, і вона вироботилась. Бачимо, повідламувалися шматки, вона вироботилась, тому наша задача була зробити заслонку з мінімальним люфтом.
Що ми успішно і зробили. Зараз люфт мінімальний, і я впевнений, з урахуванням досвіду з карбюратором Greatzin на двигуні Ч З, я впевнений, що він буде так само працювати. Отже, що хочу зробити такий висновок. Ми навчилися розтачувати та робити заслонки на будь-які карбюратори. Звісно, що карбюратори К триста один, К триста два, там де плоска заслонка, ми робити не будемо. Так само не будемо робити карбюратори К шістдесят вісім, які є більш сучасними і багато хто їх може замінити аналогами китайськими, такими як П З тридцять або ще щось. В наступному відео я вам розповім, це буде більш детальне відео з випробуванням на стенді карбюраторів К тридцять сім. У нас є пара новеньких карбюраторів К тридцять сім, вони в нас єдині нові, але ми вже зробили дуже багато карбюраторів, загільзували та відновили заслонки до них. Е, і таким чином ми навіть їх випробували. І деякі вже працюють, деякі вже налаштовані. Маємо деякі, деякі секрети цього ремонту і обов'язково з вами поділимося. І зроблю трошки невеличкий анонс карбюраторів. Ще, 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 стоп, сюди. Карбюраторів К двадцять вісім. На мою думку, вони найскладніші в ремонті, тому що тут потрібно багато токарно-фрезерних робіт і дуже багато матеріалу йде на ці карбюратори. Я не знаю, наскільки воно буде доцільно цих їх відновлювати, але теж в нас є на реставрації мотоцикли Тула Іж, тому обов'язково нам потрібно буде перемогти ці карбюратори. Я дуже дякую всім, що були з нами. Підписуємося на наш канал, шеримо це відео, ставимо вподобайки, ділимося з друзями. Якщо є питання, ви можете завжди зв'язатися з нами по єдиному номеру, який вказаний на сайті. Наразі я вам всім дякую, всім до нових зустрічей. І тобі, синку, дякую, який був оператором сьогоднішнього відео. Всім пока!